Ми розпочали наш урок з перегляду буктрейлера книжки Іана Вайброу «Капосна книга Малого Вовчика». Чи зацікавила вас назва книжки? А може, хтось має цю книжку в домашній бібліотеці? Хто захотів її прочитати і чому? Розповім вам трошки про автора. Іан Вайброу – один з найвідоміших у світі дитячих письменників. Його твори перекладено 21 мовою і видано в 24 країнах, а за окремими серіями його книг знято мультсеріали. Іан написав 110 книг і не планує зупинятися на досягнутому. Вайброу любить називати себе працюючим письменником. Пише кожну вільну хвилинку. Українському читачеві британський автор знайомий за серією книг про пригоди маленького вовчика, яка виходить у видавництві Старого Лева. Власне, на запрошення цього дитячого видавництва Іан завітав до України. Він був почесним гостем Львівського міжнародного дитячого фестивалю. А тепер перейдемо до читання уривку цієї книжки. Прочитай уривок твору. Виконайте завдання. Дай відповіді на запитання. Як ти уявляєш собі тужливий ліс? А похмурі гори? Яким кольором ти зафарбував би їх на карті? Виконай завдання 6. Розглянь уважно карту вовчика. Знайди лігво, звідки він почав свій шлях, і простеж його маршрут до школи поганців. Роздивись, які ще власні назви можна прочитати на карті. Наш вовчик – великий жартівник і в своїх листах дуже часто жартує. Давайте знайдемо його жарти.
Перевір, чи всі жарти знайдені правильно. Додаткове завдання. Сподіваюсь, сьогоднішня робота була для тебе цікава. Ти молодець, чудово справився з усіма завданнями.